Щиро вітаю усіх глядачів, які зараз переглядають це відео. Мене звати Даша, і сьогодні я пропоную вам послухати інформацію про те, як отримати водійське посвідчення у Канаді з нуля, а саме у Галіфаксі, провінція Нова Шотландія. І саме зараз я знаходжуся на вотерфронті у Галіфаксі, де очікую нашу з вами гостю. Це українка, якій вдалося з нуля самостійно отримати водійське посвідчення, здати усі екзамени, усі тести і все це пройти самостійно. Обов'язково ставте нам клас та пишіть у коментарях, на яку тему ви б хотіли ще дізнатися інформацію. І тоді я подумаю, кого ще я можу запросити і з ким я зможу зняти відео для того, щоб ви дізнавалися більше інформації. Дякую. Так, ну давайте знайомитися. Це у нас Таня. Таня, розкажи, будь ласка, трошки про себе. Чим займаєшся?
Всім привіт! Я сімейний психолог, проживаю в Дартмуті, Нова Скоша. І сьогодні ми зібралися з Дашею, щоб розповісти вам про отримання водійського посвідчення з нуля. Як я це робила.
Так, чому ти взагалі вирішила стати водієм? Що пішло не так?
<laughs> Якщо чесно, це було моє бажання з дитинства, але якось це відкладалося, відкладалося. Потім я поїхала жити в Данію, це там виявилося дуже дорого. І ось коли ми вже переїхали в Канаду, то я дізналася, що це, ну, достатньо реально зробити права тут. І не так вже це дорого.
Таня, розкажи, будь ласка, скільки взагалі займає процес отримання посвідчення водія від самого початку до моменту, коли у тебе вже картка на руках?
Я зайнялася цим питанням, як тільки ми приїхали в Канаду. Ти заходиш на сайт Access Nova Scotia і шукаєш там отримання водійського посвідчення. Перше, що ти робиш, це реєструєшся на теоретичний тест. На цьому ж сайті ти можеш скачати посібники, і за цими посібниками ти вчиш теорію. Там два посібника: це перше правила дорожнього руху і другий посібник — це дорожні знаки. В принципі, вивчив ці посібники, прочитав, я б не сказала, що це важко. Я до цього пробувала вчити теорію українську, вона складніша. Тут дуже, ну, мало, я б сказала. Все, ти заходиш, реєструєшся на онлайн-тест теоретичний, платиш за нього, платиш десь, якщо не помиляюся, в районі 60 доларів. Заплатила і проходиш. Отримуєш два сертифіката за кожен тест. Ти проходиш два теста.
Проходиш його вдома?
Вдома.
Вдома з комп'ютеру.
Вдома з комп'ютера. Тебе записує веб-камера, дивиться, щоб ти нікуди не відводив свої очі. Тому, в принципі, це реально, щоб хтось сидів біля тебе і підказував, але продумайте це питання, щоб ви дивилися тільки на комп'ютер, не відводили очей. Здаєте два теста: дорожні знаки і дорожній рух. Отримаєте два сертифіката.
Після цього ви їдете в Access Nova Scotia і реєструєтесь там. Вам видають тимчасові, ну як це, це не тимчасові, це вони дійсні водійські права, але учнівського. Ось таку карточку ви отримуєте.
О! Мгм.
Ви отримали, зареєструвалися, і у вас починається відлік часу. Ви маєте чекати рік до здачі водіння, практичного екзамену.
Ага.
Рік. Але тут є поправка. Якщо ви хочете на 3 місяці скоріше, це за 9 місяців, ви можете йти в автошколу.
Мгм. Мгм.
Ви вчитесь в автошколі, ну там немає якогось терміну, за скільки вивчили, за скільки вивчили, все.
Мгм.
Але 9 місяців ви чекаєте до екзамену з водіння. Чому я пішла в автошколу? Тому що, по-перше, ну, я не вміла їздити, це раз.
Мгм.
По-друге, страховка. Якщо ви не вчитесь в автошколі, а потім, коли отримуєте вже постійні права, у вас буде дуже дорога страховка. І я кажу, це без всякого там, це буде дуже дорога. Розраховувати це буде $1000 на місяць.
Ага. З однієї людини.
Так, з однієї людини, з вас, тому що ви new driver, і ви, ну, ви для страхової дуже небезпечна людина.
З однієї людини. Мгм.
А автошкола, щоб ви розуміли, коштує, ну, я знайшла автошколу в Дартмунді, це, якщо я 600-650 доларів.
Мгм.
Це 25 уроків теорії і 10 годин водіння.
Мгм.
То, в принципі, я вважаю, що це і розумно, і економить ваші гроші.
В принципі. Мгм.
Все. Після цього, наприклад, як, ну, я отримую сертифікат після автошколи. І ось, щоб ви розуміли різницю. Ми дзвонили в страхову, і зараз, наприклад, моя страховка буде коштувати $500 в рік.
Це на $500. А, в рік?
В рік.
А, окей.
$500 в рік. Ну, дивіться, тут такий момент. Я не буду головним водієм машини.
Мгм.
Мене додають в поліс страховий. Але все одно це $500 в рік, це дуже, ну, це дуже дешево.
Мгм.
Переходимо до мого практичного екзамену.
Давай перейдемо так. Я вже знаю, я тебе вже не питаю, ти сама прекрасно все розповідаєш. Розкажи, чи важко тобі взагалі було?
Ну, в моїй ситуації в мене був єдиний такий момент, те, що з цими учнівськими правами Ти можеш їздити тільки з водієм, у кого є повні права, без пасажирів і тільки до сутінок.
Угу. Угу. Угу.
А так як в мене дитина, то трошки був такий, ну, момент, з ким же лишать кожен раз цю дитину.
Да.
Щоб в мене були практичні, ну, щоб я змогла тренуватися, їздити. Ось. Але у кого дітей немає, є на кого дитину лишить, да, швидко навчитесь.
Залишити, да.
А що тут ще сказати? Розповідаю про свої лайфхаки.
Давай, окей.
Як здати?
Як здати взагалі той практичний екзамен і якою мовою? Давай ще раз зробимо на це акцент.
Все проходить англійською мовою.
Угу.
Все на англійській мові. Автошкола на англійській мові, здаєш ти на англійській мові.
Угу.
Все англійською мовою. Здавала я екзамен в Кентфілді.
Це що?
Це маленьке місто в Новій Скоші.
Місто? Місто, ага. Ага. А чому не в Галіфаксі?
Розповідаю, це є перший лайфхак. Чому не Галіфакс і не Дартмут?
Угу.
Тому що, по-перше, ви ще попробуйте туди записатися на екзамен цей.
Ага.
По-друге, ну, і Галіфакс, і Дартмут – це велике місто. Тут ну, насичений рух, і тому дуже мало хто з новачків здає з першого разу.
Угу. Угу.
Ну, це складно. А до цього в Кентфілді здавав на права мій чоловік.
Угу.
От, він також, він не з нуля, він просто приїхав з правами з Данії, йому треба було перездавати і теорію, і практику.
А, він теж з нуля все це робив? Ага.
Ось. І він складав в Кентфілді, і він склав з першого разу.
Ага. Угу.
І тому я рекомендую, якщо ви будете складати на права в Новій Скоші, вибирайте маленьке місто. Або Кентфілд, або Нью-Глазго.
Угу. Нью-Глазго.
На.
Угу.
Далі, другий лайфхак. За тиждень до вашого екзамену сідайте в машину і їдете в це місто. І катаєтесь по цьому місту.
Угу. Подивитися, що де. Угу.
Так, щоб ви подивилися, де там які такі цікаві місця. Тому що, наприклад, коли чоловік здавав, його повезли на автобан. Він проїхався по автобану і все, він склав.
Да. Да.
Коли я здавала, мене повезли в місто.
Ага.
І ще й повезли.
Зміна маршруту. <laughs>
Так. Ну, це який тобі інструктор попадеться. Ну, не інструктор, екзаменатор.
Угу.
Ось. І плюс мене повезли в ту зону, де було обмеження 30.
Угу.
Тому сідаєте в машину, катаєтесь по місту, дивитесь, де там які такі небезпечні знаки, щоб ви зрозуміли, там, де вам треба буде перестроїтися, таке.
Угу.
І все, в принципі, ви приїжджаєте, ви вже якось знаєте дорогу, вам уже спокійніше, і все, складаєте.
Скільки коштує здати практичний екзамен?
А В районі 100 доларів. Якщо я не помиляюсь, десь там 60-80 доларів в цей проміжуток.
Якщо ти не здаєш з першого разу, що робити тоді? Чи є можливість взагалі перездачі і яка ціна?
Звичайно, якщо не здаєш, ти здаєш другий, третій, п'ятий, десятий.
Можливо, ціна зміниться. Угу.
Просто заново шукаєш місце на екзамен, реєструєшся і складаєш.
Да. І складаєш. Ціна не змінюється.
Ціна не змінюється.
Нема. І, можливо, ти знаєш, чи є ліміт по здачі? Ну, наприклад, я там не здала 5 разів.
Не знаю, я коли, ну, не то, що не знаю, я коли просто вже перед екзаменом трошки сиділа в інтернеті, то я читала, що і 5 разів не здавали, і 7 разів не складали.
Не знаю. Да.
То...
А, і все одно всі здавали.
Так.
Окей. Можеш розказати, будь ласка, трошки саме про практичний екзамен, як взагалі це відбувалося, коли ви з інструктором сіли у машину, які взагалі дії, що вимагають, і чи було таке напружена обстановка, як це буде, не знаю, українською?
Перше, те, що я казала, мені дуже допомогло те, що я була в цьому місті.
Угу.
Я відчувала, що, ну, я знаю, хоч трошки я знаю цю дорогу і куди їхати. Це раз. Потім, коли ти приїжджаєш, перше, це ти не забуваєш свої учнівські права.
Угу.
Далі, щоб в тебе всі були документи на машину, перевіряйте, щоб була страхова, потім реєстр машини і safety.
А на цьому хочу зупинитися. Тобто, здача екзамену відбувається на чиїй машині?
На вашій.
А, я приїжджаю вже на...
Так, ви шукаєте машину і ви приїжджаєте на машину.
Ага. Ага, я думала, від автошколи вони надають.
Ні, ви приїжджаєте на своїй машині. Так, я знаю, що
Да, якщо немає машини.
якщо немає або якісь проблеми з машиною, там, наприклад, немає страховки, то Access дає машину.
Угу. Угу.
Тільки я не знаю, чи це безкоштовно.
Мабуть, можливо, що якась... Ну, то добре, дізнаємося, потім, може, ще в когось запитаюся.
Так. От, але приїжджайте на своїй машині і, ну, я не знаю, так, мені здається, що так спокійніше, тому що ти їздив на цій машині, ти тренувався, ти знаєш, де там що, і, ну, вже ти відчуваєш себе, ну, спокійніше.
Ну да, ти ж... Угу.
Ось, ви приїхали, зайшли в Access, сказали, що я така-та, приїхала на drive-test.
Угу.
Окей, чекайте свого екзаменатора. Вона виходить і перше, що робить біля машини, це перевіряє документи. Ще раз наголошую: страхова, реєстр машини і safety.
Угу. Угу.
Не знаю, як це, ну, техогляд.
Ну, ти, да.
Далі вона просить сісти вас за кермо і перевіряє ваші габарити, ваші Поворотники.
Да.
<laughs> Поворотники,
<laughs> Все понимаю, все понимаю, да.
сигнал.
Угу.
Далі, ось такий був момент, <laughs> на чому я перший зловила мінус. Вона перевіряє знаки рукою. Ну, наприклад, у тебе не працюють габарити.
Окей.
Так, і тобі треба, от ти їдеш за рулем, за кермом, і тобі треба сказати там, ну, показати ззаді тебе машині, що ти повертаєш ліворуч або праворуч, або ти тормозиш. І тут я забула, як рукою показується знак стоп.
А як рукою показується знак стоп?
Вниз.
Вниз?
Так.
Ага.
Ось все, ти зупиняєшся. Тому перед тим, як здавати, зайдіть, подивіться ці знаки рукою.
Розумієш, що я би не здала. Ну, у мене просто інша ситуація, тому що я здавала на права в Україні на механіці, і я не їздила. Ну, тобто я здала екзамен, поклала права, у нас не було машини.
І все.
Я приїхала сюди, обміняла свої права і все. Я тут нічого не здавала. Я вже, можна сказати, що я вчилася їздити вже тут.
Ну то ж їздиш, бачиш.
Сама. Ну, я їжджу, все прекрасно, але я не впевнена, то, що я б здала екзамен екзаменатору. А як проходив твій екзамен далі?
Все, оце все, що вона перевіряє по машині.
Угу.
Все добре, сідаєте, пристігнулися, перевірили там, зробили для неї такі маневри, там, перевірили дзеркала, там, ну, в машині, все, там, все, щоб все було чотенько.
Угу.
Завели машину, вона каже: "Поїхали".
Угу.
Екзаменатор все вам каже, ну, вона вам каже, куди там прямо, ліворуч, праворуч, все. Ну, вона нам нічого не буде підказувати, просто вказує дорогу.
Ага.
І все, спокійненько їдете собі. Обов'язково, ну, дивіться на всі знаки, які, бо я ж кажу, вона мене повезла в ту зону, де було 30.
Угу.
Тут вона мене перевіряла. Тому там не кваптеся.
Прекрасно, просто сніг пішов. <laughs>
This is Canada.
Ага. Окей.
Не кваптесь, не показуйте те, що ви хвилюєтесь. Я їхала, співала пісні.
Отлично.
Вона мені каже там turn left. Я: "Окей, turn left, turn left, turn left".
Угу.
І їду там собі щось там посміхаюся. Десь там не перестроїлася в лінію, не на той поворот.
Угу.
Їхала і сміялася, кажу: "My bad, my bad", кажу, це, говорю, нова дорога, я говорю, я не знаю її, кажу, my bad, кажу, щас, щас, говорю, повернемося, все.
Угу.
Тобто якось з таким позитивом, ну, я не знаю.
Ну, ти склала з першого разу.
З першого разу
Прекрасно.
ви проїжджаєте там по місту, це дуже швидко, це ну, десь, може, ви 10 хвилин катаєтесь.
А, 10? Я думала, може, десь годину ти їздиш там десь.
10. Та дві.
<laughs>
<laughs>
Окей, клас.
Ні, 10 хвилин, ну може 15 хвилин.
Угу.
Все, оце ви проїхалися, і останнє те, що ви робите, це ви паркуєтесь.
Угу.
Паркуєтесь, ну, вам треба задки припаркуватися.
Угу.
Скажу так, я не припаркувалася.
Я взагалі це ненавиджу.
От, не припаркувалася, але вона сказала: "It's okay, everything was good, congratulations".
Ага. А, тобто вона одразу тобі каже результат твого екзамену.
Так, у неї є такий бланк, де вона відмічає там якісь помилки.
Здачі.
І якщо ви там, ну, тут я вже не буду стверджувати, скільки там, ну, дозволяється, ну, там просто є різні помилки. Є грубі, а є такі більш-менш.
Угу. Грубі.
У мене грубих не було, тому вона, ну, десь я допустила 4 помилки.
Ага. Угу.
Все, і вона в цей момент відмічає, розписується і каже, що ви здали, ідіть, реєструйтеся, ні, ідіть в Access, ви приходите, даєте цей бланк, що вона вам заповнила, проплачуєте вже в цей момент.
Угу. Угу.
Вас там питають, чи хочете ви змінити фотографію на нових правах, уточнюють там інформацію, ну там вашу поточну адресу.
Угу.
Все, проплатили, розписалися, вам видають тимчасові права, звичайний листочок, він видається на місяць.
Угу.
От, і ви чекаєте свої права.
Доки тобі не прийде пластик твій.
Да. По пошті він приходить і все.
Ще дуже важливо, я тебе хочу запитати, як у тебе взагалі справи з англійською? Чи ти добре її знаєш, чи розуміла ти екзаменатора, і твоя така міні-порада людям, які планують і хочуть здати на права, але вони, наприклад, не знають англійської мови.
Я не можу сказати, що в мене дуже гарний level, але я непогано розумію, трішки хуже я балакаю.
Угу.
Що стосовно цих прав, то в принципі, перше, як я здавала теорію, ти скачеш всі посібники, я їх скачала, переклала на українську мову, прочитала все.
Собі. Угу.
І далі складала. Коли складаєш, то, наприклад, в мене браузер він перекладав також на українську мову.
Ага, автоматичний переклад.
Ну, автоматично, проблем не було.
Угу.
Автошколу, ну, я слухала на англійській, але, ну, я не знаю, там, я не можу сказати, що це важко. Вивчити головні слова, так? Це там turn left, turn right, там рухайся прямо, потім, наприклад, там пешеход, там pedestrians, там щось, світлофор, що там ще такі якісь.
Угу.
Головні слова ви вчите, і вони постійно повторюються в контексті.
Угу. Тобто Екзаменатор на практичному екзамені. По факту тебе нічого не запитує, ви просто їздите.
Ні. Ні, ні, я ж кажу, він просто вказує тобі дорогу. Там. Залишимо посилання на автошколу, тому що коли я шукала автошколу, середня ціна по Дартмунду, Галіфаксу була десь в районі 1000 доларів.
Бо мені. <laughs> Да. Угу.
Я знайшла за, ну, я казала, 650, ну щось тому, да, 600 доларів.
Угу. Для того, щоб ви не переплачували вже на досвіді.
Так, там не дуже класні машини в автошколі, але можу залишити контакт саме мого вчителя. Таку спокійну людину я ще в житті не зустрічала.
А це, напевно, що найголовніше при здачі, коли.
Коли в мене за руля не хватав нічого, і, ну, я ж кажу, начебто я і психолог, і бачила різних людей, але ця людина — це просто респект.
Так. Дякую тобі велике, Таня, за те, що ти поділилася інформацією. По-перше, виділила час, по-друге. Ну, в принципі, ми з тобою ще каву попили. Я дуже рада, що ми з тобою зустрілися.
Ну, зустрілися так нарешті.
<laughs> Да, наконець-то не тільки ви.
Дякую тобі.
Да, я залишаю в описі під цим відео посилання на Танін аккаунт, ви зможете перейти, почитати якісь психологічні пости. Вона веде свої сторіс, усе це розповідає про те, як адаптуватися взагалі у новій країні і все таке інше. Дуже цікаво, я сама спостерігаю. <laughs> От, і, в принципі, дякую за перегляд. Bye-bye.
Bye-bye.